До Жовтневого райвідділу міліції звернулася схвильована жінка, яка повідомила, що кілька днів тому з дому пішов її 19-річний син та додому не повернувся. Пошуки хлопця, який завжди поводився відповідально і повідомляв про своє місце перебування, батьки спочатку розпочали самостійно та згодом таки звернулися за допомогою до правоохоронців.
Сообщили о том, что с 21 сентября они утратили связь со своим 19-летним сыном. Принятыми мерами розыска сотрудники милиции, которые проводили розыск, сами родители, общественность, было установлено и, точнее, обнаружен 24 числа на территории Центрального городского района, в районе улицы Глинка, возле полуразрушенного здания на пустыре обнаружен был труп этого 19-летнего жителя города Кривого Рога с признаками насильственной смерти. И в течение суток уже было сразу установлено, что смерть наступила в результате нанесения телесных повреждений.
Було встановлено, що 21 вересня хлопця на розмову викликав 15-річний знайомий, який був йому винен 800 гривень. Втім, як з'ясувалося, запланувавши зустріч, готувався підліток до іншого.
Взял он эти деньги для того, чтобы приобрести себе спортивные вещи, для того, чтобы заниматься спортом. Ну, родителям, очевидно, смелости не хватило сказать, что необходимо отдавать. Наш погибший постоянно требовал возврата долга. Человек, который совершил преступление, тоже в достаточно обеспеченной семье, родители работают, достаток у него был. И по месту учебы, по месту жительства, как ни странно, характеризуется очень положительно. Удивляет в ходе проведения досудебного следствия тот цинизм, конечно, с которым он все это совершил. То есть вроде бы 15 лет — это еще ребенок, но подготовка совершения преступления, дальнейшие действия его по сокрытию похищенного, то есть он то, что похитил, принес домой, запрятал, не показывал родителям. В ходе проведения обыска родители, ну, абсолютно были в шоке.
Скоївши вбивство, хлопець забрав у загиблого ноутбук, документи, кросівки і залишив місце злочину, за який тепер відповідатиме згідно чинного законодавства. Відомості за цим фактом внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань з попередньою правовою кваліфікацією за частиною 2 статтею 115 Кримінального кодексу України «Умисне вбивство». Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі строком від 7 до 15 років.